Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. І воно оновлюється кожного ранку, тому що велика вірність Його, велика любов Його, велика сила Його супроводжує нас на протязі усього дня. Алілуя, слава Богу, і на протязі всього життя. Слава Йому, слава Йому, повіки слава. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні вранці дощу немає, хоча обіцяють дощ і сьогодні. Подивіться на птахів, отам вони сидять. Будемо дивитися і на птахів, але найбільше будемо дивитися на Господа, тому що Він є наше світло життя, тому що Він є даятель доброго, і ми будемо дякувати Йому за це, за новий день, за нові можливості, за те, що Він поруч, за те, що Він не залишає, не покидає, за те, що Він любить нас, любить нас. І ця любов манить і манить нас. Слава Богу, і дає нам сили жити. Сьогодні вирішила записати ролик тут, на цьому місці, тому що у мене є деякі образи, які я хочу, щоб ви побачили. А у нас в селі Молодіжному сміття вивозять раз на тиждень, безкоштовно, до речі. І у нас у всіх є такі баки чорні, і ми туди всі скидаємо сміття в пакетах, ну, хто як. Ми не сортируємо сміття. В Україні ще це не прийнято. Але дякуючи Богу, дякуючи нашим властям в Молодіжному, що ми маємо таку можливість, і у нас вивозиться сміття раз на тиждень в суботу. У нас в нашому будинку і там в останніх таких закладах, як школа, дитячий садочок, то вивозять в п'ятницю. Ну, у кожного є свій день. Слава Богу! Слава Богу, що ми не засмічені, що ми не думаємо, куди те сміття викидати, воно у нас завжди забирається. Слава Богу! В Німеччині і в інших країнах Євросоюзу сміття уже сортують давно. І ми бачимо різні баки. От є ось такі баки. Да-да, я спочатку глянула, думаю, о, знову Україна. Але Україна – це світло. І просто кольори, кольори прапора. От такі є баки. Ось бачите, ще є чорною кришкою і є зеленою. Тобто, ну, є чотири види баків, і вони відрізняються кольором кришок.
Сині, жовті, чорні і зелені. Я не буду зараз вам казати, де що знаходиться. Знаю, що сортирують пластик, скло, органіку, це всі шкарлупи від картоплі, всі недоїдки, тобто їжа, залишки їжі, папір, ну і, мабуть, все. А, і є ще от чорний, це, наприклад, в чорний кидають памперси, ну те, що нікуди не відноситься. От щось таке, що ти не можеш його розсортувати, тоді це в чорний ящик. І два рази, це в цій місцевості, знову ж таки, це не кругом. В цій місцевості, де живуть мої діти, оце от сьогодні будуть, чи вже забрали, чи ще будуть забирати сміття. Два рази, от, ні, не так, один раз в 2 неділі. Ну, це не важливо. Важливо те, що сортирують тут сміття, і приїжджає машина, і це сміття забирає. Але потрібно оці баки обов'язково виставити, щоб вони були легко, щоб машина до них легко приїхала і забрала це сміття. Ну, а потім господарі забирають уже ці баки і кладуть їх на місце. От сьогодні, в четвер, будуть або вже забрали два види сміття в жовтих баках і в синіх баках, а чорні і зелені очікують своєї черги. І якщо ми пройдемо зараз по вуличкам, то вам потрібно повірити, що біля кожного будинку стоять оці баки з цими кришечками. Отам за трішечки кінчик відніється жовтого баку, далі вдалині ви бачите от ті баки, і так біля кожного будинку. Колись з дітьми ми співали такий псалом дитячий, але я не самосвал. От якби я був самосвал, то я б знав оту кнопку, нажав би і весь би викинув свій старий хлам, все, що мені не потрібно із моєї душі, із мого життя. Я би нажав на кнопку, і як у того самоскида, самосвала, все викинулося геть на сміття, і я став би чистий. Але я не самосвал. Мені потрібен Спаситель. Мені потрібен Спаситель. І лише Він зможе мене очистити від усякого гріха. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Тож, <laughs> дивлячись на ці баки, а надивившись, можна подивитися просто на вуличку.
німецького міста. Тут теж гарно, дуже-дуже гарно. Я буду читати слідуючі слова. І так, перше місце Писання записано в книзі пророка Ісаї, в першому розділі і з 18-го вірша. «Тоді приходьте і розсудимо, проаналізуємо, говорить Господь. І хоча ваші гріхи були наче кармазин, вибілю, як сніг. І якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна. Якщо забажаєте і послухаєтеся, то будете споживати блага землі». І так, Господнє Слово нам каже, що якщо ми хочемо, перше, якщо ми хочемо, то нам потрібно прийти. До кого прийти? До Господа. І тоді Господь наші гріхи, які б вони не були червоними, пурпурними, Він їх убілить, Він їх зробить білими. Алілуя, слава Богу! Ми всі з вами знаємо, що для того, щоб отримати спасіння, нам потрібен Спаситель. Нам потрібен Спаситель. І хто є наш Спаситель? Слово Господнє нам зараз скаже. І так, Дії святих апостолів, 4 розділ із 9 вірша. Якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворої людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському, і українському, і від края і до края землі відомо ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розп'яли. Його Бог воскресив із мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належало би нам спастись. Ми знаємо дуже відомий, дуже такий яскравий, потрібний вірш із Біблії. Це Івана 3,16, що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Деякі люди кажуть, от я вірю в Бога, в Бога Отця, і от я не вірю в Сина. Але послухайте, ми не можемо спастися, ми не можемо прийти до небесної вітчизни, Просто тому, що «о, я вірю в Бога». Цього мало. Нам потрібно вірити взагалі в триєдиного Бога, в Бога Отця і Сина і Святого Духа. Чому? Тому що Бог Отець так полюбив цей світ, що віддав Сина. А далі Син умолив Батька, щоб з нами був завжди Дух Святий, який нагадає все, що казав Син, який навчить, який буде утішати, який буде підбадьорювати. Без Духа Святого на небеса ми не піднімемося, ми не будемо мати крила молитви. О, алілуя, слава Богу! Але сьогодні не про це. Сьогодні хочу зауважити, зосередитись на тому, що, щоб спастись, нам потрібен Ісус Христос. Це перше. Нам потрібен Спаситель, який заплатив за наші гріхи сповна своїм життям. Хочу прочитати ще одне місце Писання. Так, зараз це теж Діяння святих апостолів. Це теж Діяння святих апостолів, і подія відбувається в 16-му, зараз ще раз перевірю, да, в 16 розділі, і подія з Павлом і Силою. І от вони опинилися у в'язниці. Опівночі Павло і Сила, молячись співом, 16:25. Опівночі Павло і Сила, молячись співом, прославляли Бога у в'язниці, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилась основа в'язниці. Враз відчинилися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці, побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вискочив із темряви, припав до Павла і Сили і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно робити, аби спастись?» І вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь твій дім». Тобто потрібно вірити в Господа Ісуса Христа, і тоді ти спасешся і весь твій дім. Що означає повірити в Господа Ісуса Христа? Потрібно визнати, що ти грішна людина, що отого гріха, як отого сміття зараз по вулиці, коли ти йдеш, ти назбирав у своєму житті чимало, чимало. Я визнаю, що я грішна людина, я приходжу до Господа, я каюсь у своїх гріхах і приймаю прощення.
І коли я прийняла прощення, я стала Божою дитиною, ім'я моє записано в книзі життя, і далі, і далі я йду дорогою життя. Я йду дорогою життя, але у цьому світі, наповненому отого сміття, різного, різного отого сміття. І от далі питання, далі таке питання, чи прощає Господь усі гріхи, чи у нього є великі і малі гріхи, і от одні оті малі він прощає, а от за великі гріхи потрібне якесь особливе каяття, чи особливий якийсь підхід. Як це? Як це? От приходить до Господа вбивця, от такий, який отам служив в концтаборі або пройшов війну вбивця. Але він почув Господнє слово, прийшов, покаявся, плаче, сокрушається. Чи пробачить його Господь? Звичайно, пробачить. Звичайно, пробачить. Послухайте, у Господа немає великих і малих гріхів. І Господь каже, що тобі до нього, ти йди за мною. І якщо людина стоїть отак на зібранні, чи просто от почула Слово Боже, от включила телевізор, а там іде якась проповідь, і каже собі у своєму серці, то я добра людина, я мала одного чоловіка, чи чоловік каже, я мав одну дружину, я ніколи нікому не зраджував, абортів не робив, ну, можливо, десь там щось, коли на роботі чи коли на полі щось там і брав, але це що, такий гріх? Тобто я безгрішна людина, нікого не вбив, нікого там, нікому нічого поганого не зробив, але послухай, дорога душа, я дуже-дуже рада за тебе, що ти прожив отаку добру, прожив отаке добре життя. Але твої добрі вчинки тебе не спасуть. Тобі все рівно потрібен Спаситель. Тому що якщо бути откровенним і заглянути всередину свого серця, то там буде і заздрість, там буде колись і невибачення, а там буде ще щось таке, що не славить Господа. Але найбільше, що буде шукати Господь на цій землі, це віру. Віру. І якщо в твоєму серці не було віри скільки років, і ти всю славу казав, о, такий я, такий я, такий я, і на троні твого серця сиділо твоє я, а не Ісус Христос, то ти вже грішна людина. Ти вже гордий, а Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож у Бога немає великих і малих гріхів. У нього є слово гріх. І для того, щоб спастися, потрібно прийти до Господа і віддати йому усі свої гріхи. І попросити його: Господи, увійди в моє серце, сядь на троні мого серця.
І там залишайся завжди. Я хочу, щоб ти був моїм господарем. Я хочу, щоб ти умолив Отця і дав мені Духа Святого, який навчить мене, який буде вказувати мені, якою дорогою йти, де звернути, де що залишити, і навчить мене віддавати все оте непотрібне і класти у Христа. Алілуя! Щоб не нести отой тягар. Тягар отих гріхів, які були зроблені ще до каяття. Тягар не тягнути їх далі за собою, а відпустити і прийняти прощення. Прощення, якими би не були гріхи, Господь їх не сортирує. Він казав слово, що які б не були ці гріхи, я пробачаю. Він на Голгофському хресті розібрався із усяким родом гріха. Із усяким родом гріха. Смерть переможена нашим Господом Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Але в Божому Слові є один вірш, на який я хочу звернути увагу. І ось тут іде сортування. І так, це слово записано в Євангелії від Матвія, в 12 розділі, в 31-32 вірш. Матвія 12, 31, 32. Тому кажу вам, що кожний гріх, послухайте, кожний, кожний, усякий, усякого роду гріх. Тому кажу, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощення. Коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. І так, лише є одне але, коли йде хула на Духа Святого. І оцей гріх, написано в Слові Божому, він не проститься. І деякі Божі діти ходять з таким страхом, а Господь каже дуже-дуже багато разів: не бійся, не бійся, не бійся. І досконала любов, вона перемагає усякого роду страх. Але деякі діти Божі, вони бояться сказати якесь слово, подивитися не так, і у них у всьому йдеться хула на Духа Святого. Тож, я хочу зараз зачитати Знайшла отаке тлумачення, і воно мені так сподобалось, і я вам його зачитаю. Що означає хула на Духа Святого? І так, хула на Духа Святого – це умисне, послухайте, умисне, свідоме та наполегливе відкинення благодаті та спасіння, які Бог пропонує через Святого Духа. От у Іуди було свідоме наполегливе відкидання благодаті. Він свідомо пішов і продав нашого Спасителя Ісуса Христа. А Петро, який зрікся Господа нашого Спасителя Христа, він це робив несвідомо, ним керував страх, він злякався, він був у великому-великому страху. І якщо хтось там засуджує Петра, то послухайте, оце ваше засудження, і колись Бог так поставив вас, в такому будете ви стояти, в такій присутності біля якогось царя, біля якогось вельможи, і він запитає, ти що, віруючий? І в тебе буде, о, якщо я скажу, що я віруючий, я позбавлюся роботи, або ще якогось отакого подарунку. Краще я скажу, що не віруючий. А можливо бути зараз війна, і брати-капілани розповідають також про віруючих і невіруючих. Тобто не судіть і не будете судими. Тобто у Петра не було отого свідомого, у нього це було необачно, керуючись страхом, він відрікся від Христа, але потім він глибоко розкаявся. І Господь пробачив йому це зрічення і потім ще поставив його, так як і казав, головою церкви. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Тож, це не просто випадкове чи необдумане слово, а навмисна протидія проти Божої любові та істини. Це означає відмову визнати Божу дію, пристосувати її дьяволу або іншим силам, або ж заперечення божественної природи Ісуса Христа і Святого Духа. Далі, це якщо людина каже, от я в Бога Отця вірю і все, а не в якого Ісуса, не в якого Духа Святого. Оце хула. Це вже пішла хула. От оці люди можуть не спастися. Це вони не спасуться, тому що тільки одне є ім'я, яке дарує нам спасіння. Це Ісус Христос, наш Господь і наш Спаситель. Алілуя, слава Богу! Відмова від, що далі? Що означає хула на Духа Святого? Це відмова від спасіння, зневага Духа Святого, відмова від каяття. Людина свідомо обирає темряву.
Ось оце означає хула на Духа Святого. А якщо ти щось там не розумієш у Слові Святому, або якісь дійства в церкві проходять, а ти не зрозумів, що це таке, і кажеш, я щось цього не розумію. От хтось молиться мовами іншими, я не розумію це, або якісь дійства відбуваються в церкві, я не розумію це. Це не хула, ти просто цього не розумієш. Але якщо ти цього захочеш, то Господь тобі обов'язково це дасть. Якщо ти цього не хочеш, то й не будеш мати. Це не обов'язково, це прояви духовних дарів. А що обов'язково? А обов'язково обрати Господа Ісуса Христа своїм Спасителем і просити Духа Святого, щоб увійшов у твоє серце і навчав тебе усьому корисному, що є на цій землі. Алілуя! Слава Богу! Тож, не боїмося, брати, сестри, радіємо кожному дню. Знаємо, що Господь пробачив нам усі гріхи. Усі гріхи. І якщо ми любимо нашого Господа і нашого Спасителя, якщо ми любимо Його Слово і черпаємо сили у Нього, якщо ми насичуємося, хочемо насичуватися цим Словом кожного дня, то повірте, ми з вами на правильному шляху. Господь пробачив нам всі гріхи, всі наші беззаконня. Тримаємося міцно за Його люблячу руку і не боїмося, не боїмося. Хула на Духа Святого – це свідомий вибір, а не просто якесь падіння. Хай допоможе нам Господь розібратися з цими істинами в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, збережені Господом. Хай Господь сьогодні погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує нам мир навіть серед війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.